Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Нещодавно у Херсоні знову пролунали вибухи українського походження. Це були удари по позиціях росіян на острові Карантинний, де вони розмістили свої засоби ППО. Про це 24 каналу розповів херсонський активіст Володимир Молчанов. Він також зазначив, що за свідченнями очевидців було декілька влучань. Звісно, росіяни туди нікого не допускають і говорять, що все добре. Внаслідок цього влучання була і пожежа, і детонація. На цьому острові є достатньо місця для розміщення ворожої техніки, розповідає Молчанов. Зазначимо, що позитивні новини про контрнаступ ЗСУ анонсував речник Одеської ОВА Сергій Братчук. Водночас Братчук зазначив, що з Херсонщини надходить дуже цікава інформація. Він також попросив українців тримати кулачки за наших героїв. Видання The New York Times зазначило, що Україна довго готувалася до контрнаступу на Харківщині. Американці та українці проводили детальну аналітику і, хоч спочатку розглядали деокупацію Херсонщини, зрозуміли, що вона може бути з великими втратами, за яких умов можна звільнити. Для успіху ЗСУ у Херсонській області потрібно зупинити постачання ворожої зброї з Криму. Про це для 24 каналу розповів військовий експерт Павло Нарожний. Спочатку треба взяти перешийок під вогневий контроль. Якщо наші війська будуть в Бериславі, то ми це зможемо зробити. Залишається 80 кілометрів. Ми можемо дістати до цілі «Хаймарс» та боєприпасами, які в нас є. Якщо ми будемо в Бериславі, то прикриємо перешийок і перекриємо кисень угруповання, яке розташовується в Херсонщині, сказав експерт. Нарожний вважає, що у випадку Херсонщини час на нашому боці, бо не треба йти в атаку і жертвувати бійцями та технікою, треба очікувати. За словами експерта російської армії, за кількістю мало, щоб отримувати такий величезний фронт. Саме через це українські захисники змогли реалізувати успішний контрнаступ на Харківщині. Військові зробили обманний маневр і чинили тиск на Херсонщині. Елітні війська, які дійсно могли чинити якийсь спротив, перейшли на Херсонщину. Після цього ЗСУ зробили перший удар і прорвали на 2-5 кілометрів першу лінію. Завели туди бронетанкові війська. Далі вже справа техніки, оскільки наші війська високомобільні і можуть швидко пересуватися, пояснив Нарожний. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.